Друзі, всім привіт! Всім гарного вечора та тихої ночі. Чи доброго ранку та чудового дня. Дорогі підписники, дуже дякую вам за вашу підтримку і за те, що підписані на мій канал. Ваші перегляди, коментарі та лайки надихають мене створювати нові відео про Харків і його чудові дороги. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Натисніть кнопку підписки та дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Давайте разом досліджувати наше місто. Хочу поділитися з вами однією цікавою історією. Два місяці тому я записався на прийом до М Р Т. Приїхав сьогодні о одинадцятій годині дня. Заходжу і кажу: "Здравствуйте, я записувався на прийом на одинадцяту". Вона мені відповідає: "У мене записана жінка, вас немає". Я їй кажу: "Як це немає? Ви ж мене записували". Вона дивиться на комп'ютер і каже: "Я вас записувала на червень, а зараз липень". Я відповідаю: "Ви ж мені сказали липень". А вона: "Ні, я вам не казала". Я їй кажу: "А я можу зараз у живу чергу зайти?" Вона відповідає: "Ні, у мене має бути дівчина". Я питаю, що мені робити? Вона каже: "Я не знаю". Тоді я запитую, що це за контора, чому ви мені за день не подзвонили і не підтвердили, чи буду я на М Р Т, чи не буду, чи потрібно завтра приїжджати на М Р Т. А вона відповідає: "У нас так не робиться". Так мені цікаво, як вони зарабатують гроші. М Р Т коштує тисяча шістсот одного відділу. Скільки разів я їздив в інші заклади, завжди дзвонили за день і попереджали, що у вас завтра запис на таку-то годину. Будете ви завтра чи не будете? Я відповідав: "Звісно, буду". І все, приїжджав на годину та проходив свою процедуру. А ця контора якась непонятна, не хочуть зарабатувати гроші. Ось так я зранку з'їздив у цю контору. Трохи засмутився, але нічого. Зараз ми з вами поїдемо на Майдан Свободи.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Я вип'ю кави і поїду на Олексіївку, де запишуся на М Р Т.
I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse.
Поїхали разом зі мною до Майдану Свободи.
You never did sh- I know it hurts.
Хочу поділитися з вами новинами цього тижня. Наприклад, у середині тижня у середу сталося п'ять дуже потужних вибухів. Перші два удари було нанесено приблизно о першій годині ночі. Сьогодні вночі росіяни вперше завдали подвійного удару ракетами «Іскандер-М» по Дергачам. Удар пройшовся по об'єкту цивільної інфраструктури Дергачівській початковій школі. На щастя, обійшлося без постраждалих. У мене навіть вночі спрацювала сигналізація на машині і першого разу, і другого. Було дуже чутно. Російські ЗМІ знову виправдовуються свої терористичні акти на мирне населення Харкова. Начебто вони нанесли удар по іноземним військовим в будівлі в промзоні. Ось що вони пишуть в Телеграм. Іскандер-М нанес ракетный удар по пункту временной дислокации иноземных наемников в здании строительной компании в промзоне Харькова Минобороны эр эф. Ось що вони ще пишуть, послухайте. В результате удара уничтожено до ста боевиков, из них сорок зарубежных инструкторов, около шестидесяти военнослужащих вэ эс у. Третій і четвертий вибух пролунав о дванадцятій годині дня приблизно. Ракетами був атакований інфраструктурний об'єкт в Харкові. На місці влучання сильна пожежа. Одна особа отримала поранення. П'ятий приліт по місту у середу пролунав другій годині дня. І знову по промисловій зоні постраждали шестеро городян. Їм надана медична допомога. У Харкові новий антирекорд по тривалості тривоги – два дні тринадцять хвилин. Хочу висловити величезну подяку кожному з вас за ваші чудові коментарі. Ваша підтримка та добрі слова надихають мене продовжувати створювати відео про наш улюблений Харків. Ваші відгуки та коментарі дійсно багато значать для мене. Вони допомагають мені бачити, що моя робота має сенс і приносить вам задоволення. Дякую вам за те, що ви завжди такі активні. Це неймовірно важливо для мене. Хочу прояснити деякі моменти. Часто чую від вас: покажи, де Харків розбомблений. Все ціле, все добре, а ви тільки кричите, що він розбомблений і зруйнований.
Мій контент зосереджений на інших аспектах міста. Я не знімаю зруйновані будинки, розбомблені квартири та будівлі. Але навіть у моїх відео іноді з'являються фрагменти зруйнованих будинків. Наприклад, ось, дивіться, зараз, якщо ви не вірите. Ось такі реалії життя. У Харкові дуже багато квартир та будинків без вікон, в яких вибиті шибки. Все це сталося після ракетних ударів та авіаударів крилатими бомбами. Також багато зруйнованих будівель через пряме влучення.
And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
Пишуть мені, дуже мало людей на вулицях, але дуже багато автомобілів. Дякую за коментар. Людей дійсно менше гуляє по вулицях, але багато харків'ян пересуваються на автомобілях. Це можна побачити за кількістю машин на дорогах. Місто живе своїм життям, хоча й адаптується до нових умов. Так, я також їжджу і бачу, що людей мало гуляє по вулицях, більше їздять на автомобілях, можливо, також користуються метром. Я на даний час в метро не їжджу, мені не треба. Мені простіше проїхатися на автомобілі по нашому улюбленому Харкову і зняти для вас відео. Але ви самі повинні розуміти, що в машині хоч трохи безпечніше їздити, ніж гуляти пішки. Ракети, осколки, ну самі розумієте. Дуже добре відремонтували зеркальну струю. Дуже красиво, як у сказці. Це вечірнє чудо. Парк супер, місто живе, дихає, відпочиває. Живи наш Харків, бо ти найкращий. Будь стійким та незламним. Слава нашому місту, слава нашим харків'янам, бо ви герої. Слава нашій Україні! Дякую автору за таке гарне відео.
Дякую за такі теплі слова. Харків дійсно неймовірне місто, і ми всі пишаємось його стійкістю та незламністю. Слава нашому місту, слава нашим героям, слава Україні! Радію, що вам сподобалося відео. Буду продовжувати знімати для вас красу нашого рідного Харкова. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.
Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?